Сьогодні на кухні панує аромат яблук, адже ми готуємо мегапопулярний торт яблучний. Цей рецепт особливий тим, що поєднує вологий кекс, ніжний сирний пудинг та соковиті фрукти. Я поділюсь всіма секретами. Спочатку готуємо тісто. Змішуємо яйця, цукор, дрібка солі, олія, йогурт та натираємо цедру лимона. Перемішуємо, додаю просіяне борошно та розпушувач. Ось таке тісто виходить. Тепер готуємо сирний пудинг. Змішайте вершковий сир, ванільний екстракт, яйця, цукор та кукурудзяний крохмаль. Варіть цю суміш на середньому вогні, постійно помішуючи, доки вона не загусне. Дуже важливо не припиняти помішувати, щоб уникнути пригорання. Перебийте блендером, щоб не було грудочок, та накрийте плівкою в контакт, щоб не утворилась тверда скоринка. Тим часом наріжте яблука, можна кубиками або слайсами, вони все одно гарно пропечуться. Дно форми я вистилаю пергаментною бумагою, а бортики змащую олією. Розмір форми у мене 26 см. Розділіть тісто та пудинг на дві рівні частини. Викладіть у підготовлену форму першу половину тіста та розрівняйте. Зверху рівномірно розподіліть яблука. Наступним шаром викладіть першу половину сирного пудингу. Потім додайте другу частину тіста для торта. Залишок пудингу використовуйте для прикрашання. Помістіть його в кондитерський мішок і створіть візерунок у формі спіралі на поверхні торта або іншу можна форму. Випікаємо в розігрітій духовці 45-50 хвилин при температурі 175 градусів. Тим часом готуємо чай. Я додала лимон, корицю, сироп з м'яти, мандарин, зелений чай та заливаю все кип'ятком. В кінці, коли охолоне, додаємо мед. І ось такий пиріг у нас вийшов. Коли охолоне, посипте та прикрасьте цукровою пудрою. Він дуже смачний, виходить, куштуйте і не пожалкуєте. Приємного вам та підписуйтесь!